За весь час, що займаюся пошуком, знайшов тільки дві отакі штучки. Ну, ця зовсім не комплектна. Але скільки було вражень в дитинстві, ух. Не впізнали? А отак. А ця комплектна повністю. Я вже навіть її відтер. Такої навіть в Луврі немає, а? Хто пам'ятає, що це було? Ну, звісно, тут не вистачає ще гумки. І ух, цілий день можна було ходити робити трах-бабах і кукен-квакен. Можливо, нас хтось вважав прикукуреними, але це було весело, не якийсь там 15-й, 16-й айфон. А така штука дарувала скільки вражень, а? Або дюбель в асфальт, або дві гайки. Ой, гайка і два болти. Підкидаш, дивишся, як летить, у, бабах. Хто пам'ятає, що воно таке, а? Чи я один такий оце давній?